Вступ. Привіт усім! Сьогодні ми зануримося в дивовижний світ стоїцизму і подивимося, як філософія, що зародилася тисячі років тому, може допомогти нам справлятися з повсякденними труднощами. Ми розберемо дев'ять важливих аспектів життя, де стоїчна мудрість може надати неоціненну підтримку. Погнали! Часть один. Надайте цінності своєму відсутності. Перше, що потрібно зробити, це створити відчуття цінності у вашій відсутності. Люди починають цінувати те, чого їм не вистачає. Проводьте час окремо, займайтеся своїми справами, і ваш партнер почне більше цінувати час, проведений разом. Наприклад, займіться хобі, яке вас дійсно захоплює, і не бійтеся проводити час наодинці. Це покаже вашому партнеру, що ви маєте власне життя, яке є цікавим і без нього. Часть два. Обмежте свою постійну доступність. Другий крок – це обмежити свою постійну доступність. Це не означає, що ви повинні ігнорувати свого партнера, але навчіться казати уні іноді, щоб показати, що у вас є власні межі та час для себе. Це допоможе створити здоровий баланс у стосунках. Наприклад, якщо ви завжди доступні для свого партнера, спробуйте визначити час для себе, де ви будете зайняті своїми справами або відпочинком. Це допоможе зберегти відчуття новизни та інтересу у ваших стосунках. Часть три. Прийміть відчуття таємниці. Третій крок – це обійняти відчуття таємниці. Залишайте трохи нерозкритих карт, щоб ваш партнер завжди був зацікавлений у вас. Не потрібно розповідати